Назви мені, будь ласка, хоча б одну причину, чому ти не можеш в Україні заробляти більше, ніж ти заробляєш зараз. Причин може бути багато, і багато з людей їх говорять. Це маленькі зарплати, це економіка, це депутати, це роботодавці і так далі. Але ем, шукати причину і шукати відмазку — це найпростіше, тому і багато людей заробляє дуже мало. Я тобі скажу, що в наш час дуже багато різних можливостей. Тим більше в онлайні можна знайти хорошу нішу, почати в ній розвиватися, рухатися і поступово збільшити свій дохід. Я не пропоную ніякі курси, ніякі навчання. Я дійсно готовий по-доброму тобі допомогти розібратися в класному напрямку, яким я вже займаюся більше трьох років. Я приватний підприємець, і два роки з яких я працюю виключно в онлайні. Це нічим не ризиковано, ви нічого не вкладаєте. При двох-трьох годинках в день вже з наступного місяця ти можеш заробити перших триста доларів. І я допоможу тобі цей дохід збільшувати з кожним місяцем. Якщо тобі цікаво, залишай в коментарях плюс, я з кожним особисто зв'яжуся і надам всю детальну інформацію.